Привіт, друзі! Мене звати Надія, і сьогодні я хотіла би з вами поспілкуватися, тому що зараз у нас повний місяць і енергії такі зашкалюють, тому, я думаю, буде важливо поговорити, що потрібно робити. І також наш місяць грудень, він багатий на такі цікаві дати енергетичні, це таке як 12.12, 21.12, це день сонцестояння, і також така портальна дата 22, 12, 22. Це дійсно такі сильні енергетичні дати, і тому місяць грудень такий цікавий. І перше, що у нас зараз з чого все починається, це у нас такий повний місяць. І ми вже могли відчути за декілька днів до повнолуння, да, цього, наші енергії могли зашкалювати, десь емоції зашкалюють і можуть бути якісь конфліктні ситуації. Але ж давайте зберігати спокій і відчувати <laughs> внутрішній спокій такий, приводити себе в баланс. І що потрібно зробити в цей повний місяць? І зазвичай в повний місяць ми позбавляємося від всього зайвого, віджившого. Ми також сьогодні подивимося за допомогою метафоричних карт, від чого прийшов час позбавитися вам. І гарно зараз подивитися на свої справи, написати список тих справ, які, можливо, ще не завершені, і подивитися, запланувати завершення. Не рекомендують починати щось нове, а зараз багато так енергії для того, щоб завершити ті справи, які вже були початі. Подивіться, і, можливо, ви визначите для себе ті справи, які вже зовсім вам не потрібні. Тобто подивіться, будьте чесними з собою і відмовтеся від тих справ, від тих діл, да, які вже, ну, і ви розумієте, що ні, я не хочу це робити, і це не принесе мені тих результатів, які я хочу отримати. Тут важливо дійсно подивитися і переоцінити ті справи, які вже у вас є. І також до 12.12 нам важливо подивитися, кого нам потрібно простити. Тобто зараз також подивитися на ті образи, які у нас можуть бути, залишатися, на той гнів, на ті якісь такі емоції сильні, які у нас можуть залишатися по відношенню до наших близьких, може не дуже близьких. Тобто глобально подивитися, кого прийшов час простити. Тому що дійсно ця енергія образи, вона дуже забирає багато на себе, так? Нашої енергії зливається. І ось дуже рекомендується до 12 числа простити, подивитися, кого треба простити. Можна нам навіть написати список також, кого прийшов час простити, і попрацювати з цим списком. Дійсно, можна зробити навіть такі медитації. Якщо вам складно самим простити, і буває так, що дійсно ми думаємо, так, я оце не буду того прощати. Там хтось мені зробив так погано, чому я повинна його прощати? Але ж зрозумійте, що образи несете ви в собі. Да? Це ніби так, якщо метафорично подивитися, це як камінці, які лежать на нашій душі і нам заважають іти, рухатися швидше вперед. Тому нам важливо самим позбутися цих камінців і простити ці образи. Якщо вам самостійно важко, то можете звернутися за допомогою, я можу вам допомогти пропрацювати образи. Так, це такі основні моменти, які потрібно зараз зробити. Так? Це, можливо, ви зможете самостійно прописати якийсь список справ, які потрібно завершити, і зараз дійсно запланувати завершення цих справ. І, можливо, відмовитися від якихось, і також списочок <laughs> тих, на кого ви ображаєтесь. Можливо, навіть ви на себе ображаєтесь за те, що в цьому році ви могли щось не встигнути. Так? Ображаєтесь там на війну, на що завгодно. Тобто подумайте, що вас чіпляє, на що ви ображаєтесь. Тому що дійсно підходить до кінця рік, і ми могли б напланувати собі одне, але ж обставини внесли свої корективи, і ми не змогли здійснити всього того, що ми планували. І може десь у нас залишається така образа внутрішня якась, така негативна емоція, то теж важливо це побачити, спіймати і так от простити себе, простір і зрозуміти те, що все відбувається для вас якнайкраще. Тобто прийняти, важливо прийняти ту ситуацію, ті обставини, які сталися. Ну, це вже сталося, і нам потрібно просто прийняти, щоб також не витрачати свою енергію просто так. І давайте ще подивимось сьогодні наш повний місяць, повнолуння. Від чого необхідно сьогодні позбавитись для вас. Дістану метафоричну карту із колоди «Вихід». Так, ось така карта. Картиночка. <clears throat> Подивіться уважно, що ви бачите на картинці. Так? Перша задача – описати цю картинку, що я бачу, що зображено на картинці, як це про мене зараз, про що це мені нагадує і від чого прийшов час позбавитись. Так? Можливо, від такого відлюдництва, можливо, прийшов час вийти із такої шкорлупи, <laughs> із такої колби і показати себе світу. Так? І якраз, можливо, прощення образ може вам допомогти в тому, що ви можете вийти, да? Якась така закритість від світу. Можливо, ви бачите якось по-іншому цю карту. Якщо що, діліться у коментарях, я вам ще задам додаткові питання, які допоможуть поглибити це відповідь на ваші питання. Так? Так, давайте подивимось такі висновки. Да? Які висновки я можу зробити зараз про період, який вже пройшов, да, про наш рік, який пройшов, які висновки для мене я можу зробити зараз. Це така підказочка зі колоди просто. Висновки, які ви можете зробити для себе висновки, дивлячись на цю карту. Передивіться уважно. Я спочатку побачила тільки пандочку, але потім я побачила ще значок один, який теж дуже прикольно підсвічує ситуацію. Які висновки? Сьогодні, ну, я зверну все-таки вашу увагу на цей значок, який я побачила. Ну, <laughs> ось тут я побачила значок інь-янь. Ми всі знаємо про дуальність, да, погане, хороше і нашу таку тягу оцінювати ситуації і давати оцінку ситуаціям, як ой, це погано, це добре. І дійсно нам, можливо, потрібно вийти із цієї дуальності і перестати так оцінювати, да, все, що сталося з нами, там це погано, це добре, да? Це мені погано, і перестати жалітися. Ну, от ця пандочка така, вона нібито лежить, <laughs> дивиться і не знає, що їй робити. Да? Тому що вона може оцінювати своє життя як якесь погане, свій рік як поганий, який у нас пройшов. Але ж, якщо ми приберемо оцінку і подивимося на свій рік, як на факти, що відбулося, як на події, як на огляд подій, і просто якби подивитися і зробити висновки без оцінок, то тоді як поміняється ваше ставлення до свого року? Я думаю, ось такий важливий момент мені хотілося сказати з приводу цієї карти. Але ви можете побачити щось своє в цій карті і можете також написати в коментарях. Тут зі зворотної сторони є питання, і я його зараз зачитаю. Які відчуття, емоції, думки чи упередження можуть стати перепоною в досягненні бажаного? Можете записати собі це бажання, це питання і дати відповідь на нього самостійно. Я карти ще викладу у сторіс, щоб ви могли ще, можливо, для себе побачити більш детально. Давайте ще хотіла для вас дістати картку із колоди убіждень, да? Від якого такого убіждення, упередження прийшов час, якби з яким упередженням прийшов час попрощатися? Ой-ой-ой, падає. Так, ось таке. Гроші – це небезпечно. До речі, слухаючи астрологів на цей період, це теж гроші мають значення в цей період. І саме гроші через ваше призначення. Тут треба дивитися, що потрібно такого вам робити, що вам приносить і задоволення, і допомагає іншим, і за що ви можете отримувати дохід. Тобто тут треба дивитися і чесно теж відповідати. Також давайте подивимося за допомогою метафоричних карт, що вам допоможе прожити цей період максимально легко, так? І максимально гармонійно прожити період повного місяця і період грудня, да, з такими сильними датами, сильними енергіями, які теж несуть в собі свої трансформації. Що вам допоможе?
Дивіться, яка гарна карта. Так. Ну, я думаю, що ви також зможете самостійно дати цій карті назву для себе і пораду, да, що вам допоможе прописати для себе, що вам допоможе пройти грудень гармонійно і легко. Так. Пам'ятати про те, що ви створюєте свою реальність і своїми думками саме, да, своїми емоціями. І давайте ще подивимось афірмацію, яку можна скласти. Я знаю. І можете продовжити для себе таку фразу, яка буде вас підтримувати, так, як ви хочете. Я знаю, і продовжити цю фразу. Це буде ваша така підтримуюча фраза на цей період. І також можна сьогодні щось зробити, очищуючи для свого дому, це якесь прибирання, навіть мінімальне, можливо, викинути декілька речей, які вже відслужили своє, які можливо, зломані якісь, то подивіться на це. І також приділіть очищення своєму тілу, можливо, це ванна з сіллю або душ зі соляним скрабом, з наміром очищення вашого тіла, ваших тіл від забруднень. І сіль допомагає очищати нас від енергетичних також забруднень. І також можна зробити якусь медитацію, таку, як ви хочете, щоб очистити своє ментальне тіло, да, <laughs> ментальний свій стан. Є дуже багато різних технік для очищення. Я думаю, що у вас є в багажу свої, тому використовуйте їх і сьогодні зберігайте спокій, вертайте собі гарний стан і не вступайте в конфлікти. Я бажаю вам гарного грудня і запрошую також, завтра буде Макс-сніданок, і в неділю буде майстер-клас «Арт-платівка», де ми будемо розмовляти і про бажання малювати намір на майбутній рік. Тому я вас всіх запрошую і бажаю гарного, спокійного дня.